Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Місяць без живлення. Десятий найдовший блекаут нарешті завершився. Енергетики відновили живлення Запорізької атомної електростанції. Вдалося відремонтувати лінію живлення Дніпровська. Наразі ремонтують лінію Феросплавну. Весь цей час станція живилася виключно дизель-генераторами. Після вчорашньої атаки на Запоріжжя троє людей залишаються у лікарнях. Серед них у стані середньої тяжкості семимісячний хлопчик. В будинок, де мешкає його родина, влучив шахед. Загалом в лікарнях перебуває двадцять один постраждалий від ворожих атак, п'ятеро людей у тяжкому стані. Від вчорашнього удару шахедами постраждало триста вісімдесят осель запоріжців, чотирьох містян, які втратили домівки, поселили у центр тимчасового перебування «Артак». Упродовж доби окупанти завдали сімсот сорок ударів по Запорізькій області. У Біленькому через влучання ворожого дрону поранений сорокап'ятирічний чоловік. двадцятидев'ятирічна жінка постраждала у Приморському, ворожий еф пі ві-дрон поцілив у будинок. У Запоріжжі продовжують будувати містечко для В П О. Завдяки підтримки партнерів тут мають з'явитися двадцять п'ять будинків для ста п'ятдесяти людей. одинадцять модульних конструкцій вже встановлені, а перші родини обіцяють заселити вже у грудні. Першими пожильцями стануть пенсіонери, люди з інвалідністю та малозабезпечені сім'ї. У Комунарському районі вісімнадцятирічний запоріжець облив автомобіль «Сузукі» легкозаймистою рідиною та підпалив. Авто згоріло, ніхто не постраждав. Молодика затримали правоохоронці. За ґратами він може провести десять років. У Запоріжжі рятувальники деблокували чоловіка з автівки, яка врізалася у дерево. Літнього керманича затисло у понівеченій машині. Його дістали та передали медикам. дев'яносто три і шість мільйона гривень на забезпечення Запоріжжя теплом та водою. Уряд виділив гроші для відновлення критичної інфраструктури міста. За ці кошти придбають вісім когенераційних установок, які встановлять на об'єктах теплопостачання та лікарнях. Екс-президенту Мотор Січі В'ячеславу Богуслаєву продовжили тримання під вартою ще на два місяці. Сума застави, якщо хтось захоче її внести, дев'ятсот вісім і три мільйони гривень. Наразі Богуслаєв у лікарні. Нагадаємо, його підозрюють у співпраці з Росією. Перша комунальна аптека відкрилася на проспекті Металургів сім. Вона буде відкрита навіть під час комендантської години. В стандартному режимі аптека працює до дев'ятнадцятої нуль нуль, а після придбати ліки можна, викликавши чергового фармацевта. На які запорізькі маршрути додати автобуси з Європи? Опитування запустив голова Запорізької О В А. Серед варіантів посилення у часи пік маршрутів номер сімнадцять, вісімнадцять та тридцять вісім. Долучитися до опитування можна у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.